Екс-продюсер Велбой Юра Бардаш давно сидить в Москві. Схоже, знайшов ту, яка разом з ним буде вилизувати бункерному плішивому. Він взявся розкручувати українську, ну якщо її так можна назвати українську, співачку Яну Соломко. Вони випустили трек під е, продюсерством Юри, а, і далі цитата.
Я никогда никому ни за что не променяю нашу любовь. С победой, знаю, ты вернешься домой. Я буду сильно ждать тебя одного.
Так співає Яна Соломко, яка народилася в селищі Чутове Полтавської області. Ба більше, вона збирається молитися над холодними врагами, маючи на увазі, звичайно, українців. Натомість співчуває коханим російських загарбників, які чомусь чекають їх живими з України. От Янка молодець, от реально молодець. Ну от не вийшла кар'єра в Україні через несмак і нерозуміння, як робити хіти, то вона вирішила хоча б десь знадобитися, ну хоча б якось підлизатися.